Це злочин. Вони не розуміли, що забрати телефон у іншої дитини, погратися і не повернути – це крадіжка, а інколи це розбій. І коли ми їм це розповідали, вони дуже зацікавлено слухали і завжди приймали участь і просили нас продовжувати і продовжувати. У нас тренінги проходили по чотири години. Ми розуміли, що це дуже важко для дітей. Але діти, от навіть ми в одній Шевченківській школ проводили разом з Ігорем Світличним, поки ми закінчили наш тренінг, прийшло до кінця тренінгу ще три класи. Тому що коли ми проводили, це добровільно було. Діти між собою спілкувалися і запрошували інших. І ми вже просто не могли помістити таку кількість і розповідати їм. Тому дійсно це важливо. А зараз від Національної асоціації з вітальним словом надаю слово голові Вищої кваліфікаційної дисциплінарної комісії адвокату Дроздову Олександру.
Доброго дня, шановні учасники нашого заходу. Перш за все, від імені голови Національної асоціації адвокатів України, голови Ради адвокатів України Лідії Павлівни Ізовітової хочу привітати всіх, всіх нас з цим заходом. Хочу побажати нам усім плідної роботи, конструктивної роботи і результативної роботи. Мені дуже надзвичайно приємно працювати в такому досить серйозному і поважному колі осіб. І дуже приємно, що представники органів виконавчої влади долучаються до цієї роботи, співпрацюють. Також дуже важливо для нашого заходу участь міжнародних експертів, які, я переконаний, поділяться досвідом роботи з неповнолітніми, в тому числі в сфері кримінального провадження, в своїх країнах. Разом з тим хочу ще раз підкреслити те, що вже сказав Микола Миколайович Миколайович щодо міжнародно-правових аспектів. Звісно, під час своєї доповіді я більш широко висвітлю цей аспект, але на сьогоднішній день, на мій погляд, треба фокусувати нашу увагу і на роз'ясненні права дітям, і на роботі з представниками правоохоронних органів, органів виконавчої влади щодо запровадження тих чи інших міжнародних стандартів, положень конвенцій, факультативних протоколів, практик Європейського суду з прав людини в діяльність всієї системи правосуддя. Це надзвичайно важливо, тому що іноді, як ми кажемо вже, роз'яснюємо, що таке крадіжка і так далі дітям, але я переконаний в тому, що якщо ми спільними зусиллями не будемо наполягати, щоб ті чи інші міжнародні стандарти в сфері прав дитини були впроваджені на досудовому розслідуванні, під час судового провадження, то, ну, на жаль, багато з того, що записано там в плану дій, державних дій, пов'язаних з реалізацією положень Конвенції про захист прав дитини і інших загальнонаціональних документах, можуть залишитися невирішеними. Дякую за увагу.
Дуже дякую і запрошую до слова пані Тоні Меннік, голова місії з утвердження верховенства права, співробітник посольства Норвегії в Україні на посаді радника з питань юстиції. Прошу вас.
Uh, thank you very much, and uh, thank you for inviting us to this uh, extremely important and interesting seminar.
Спасибо, что пригласили нас на этот очень важный, интересный семинар.
Uh, just to present myself a little bit, my name is Hanni Meinik.
Хотела бы немножко представиться.
I, I work at the embassy, but I'm also the head of the so-called NorLAO project, which stands for Norwegian Rule of Law and Rights Institute Ukraine.
Э, Меня зовут Хани Меника, я работаю в посольстве Нигерии. И я также возглавляю миссию, которая называется НОРЛАУ. Это утверждение верховенства права.
Um, we are um, setting up a program here in uh, Ukraine rule of law uh, platform project.
И мы с удовольствием поделимся также нашим опытом. Мы сейчас работаем над некоторыми программами в Украине, и есть несколько проектов.
I just I
Одна из наших, один из наших проектов, мы работаем с Министерством юстиции над различными важными проектами для детей.
So, uh, thank you again.
Спасибо вам большое. Это очень важная тема. Спасибо, что вы ее поднимаете. И дети действительно являются нашим будущим и будущим любой нации. Поэтому очень важно, чтобы, когда дети встречаются с какими-то криминальными актами, чтобы мы помогли им выйти из этой ситуации. И если эти дети, они становятся либо жертвами, либо свидетелями, то важно, чтобы мы помогли им пройти эти ситуации, поэтому эта тема очень важна. Меня попросили немножечко описать норвежскую систему. Конечно, <laughs> это очень такой ну, широкий вопрос, поэтому я смогу только несколько а, небольших пунктов поделиться с вами. Хотела бы поделиться, что какие санкции для детей а, мы а, внедряем.
Actually not is not absolutely.
В Норвегии у нас есть принцип, что дети ни в коем случае не должны попасть в тюрьму, если нет для этого каких-то крайне важных показателей, важных причин.
So, um, uh, so therefore there are a number of for I have, and the most commonly used reaction is not actually not a sanction at all.
Поэтому
It is uh, well, herself.
чаще всего дети э, не попадают в тюрьмы, и даже сам а, прокурор, он поднимает вопрос о том, а, как э, помочь ребенку избежать тюремного заключения, даже если они а, видят, что ребенок действительно виноват, они даже стараются не довести дело до суда, они стараются помочь этому ребенку э, исправиться.
He or she does know that the child is guilty, um, so and uh, then uh, if the child is not guilty themselves, uh, it will be helped. Now this reaction is of on minor crimes, not the wars.
И такая реакция, конечно же, ну, такое отношение, конечно же, применяется, когда это не небольшие какие-то преступления, но мы стараемся помочь нашим детям избежать тюрьмы.
Another um, also um, and that is uh, used also for not not very serious crimes. And if
И также мы, если ребенок совершил какие-то не очень, ну, не очень большие преступления, то тогда мы стараемся,
crime, uh, to um, to uh, what you call cyber. And uh, mediation uh,
стараемся работать с этим ребенком, чтобы помочь ему исправиться. И у нас есть, ну, такие посредники, которые работают с детьми.
um, if a case goes to court, uh, most commonly sanction is actually sentence.
И если все-таки это дело доводится до суда, то э, тогда
Uh, and uh, that is um, I mean, then the child will, will uh, have a sentence
Такой ребенок, он будет э, находиться в заключении, но даже в местах заключения, в колониях, э, у нас есть определенная работа с детьми, э, с ними работают, э, рассказывают им о негативных последствиях алкоголя, э, наркотиков и э, других вещей. А, то есть даже когда ребенок находится в местах заключения, он не просто там а, заключен и находится, но мы стараемся оказать ему помощь. А, и у нас есть много различных программ для а, молодежи, и даже они могут учиться, находясь в колониях.
There was a new sanction uh, provided in the Norwegian uh, criminal
Пару лет назад у нас была новая санкция в криминальном праве, ну, называлось такое
on
наказание для детей, но это было, ну, наказание заключалось в том, что
penalty in itself. The child, um, and it's supposed to be for children who commit quite serious crimes.
это была программа для детей, которые а, совершали серьезное преступление и повторное преступление.
Be in a mediation meeting.
И для таких детей э, созда- проводились такие э, собрания с посредниками, и для каждого ребенка а, они подходили индивидуально и э, создавали.